Майже літо у Трускавці. Сонячно. Тепло. Навіть не скажеш, що скоро підуть дощики і похолодає, правда? А от хмарка вже насувається. Така святкова, святкова. Гарно, правда? Прогуляємося в обідню пору до бювету. На північ, сонячно. Бузок квітне, але він швидко переквітне. Швидко почав квітнути. Швидко відквітне. Музей Біласа. Палац культури імені Тараса Шевченка. І напис Трускавець. А вже хоч. Хай трошки людей в затінку з'явилося. тринадцята двадцять один. А давай так пройдемося. Пару кроків до палацу. Тоді повз шайбу тут, бачите, звідти. Видно, що звідти йде хмара. Там все зовсім іншого кольору. Палац, мозаїка. Тарас Григорович Шевченко. Колишній фонтан. Йдемо прямо до костелу. До гори вулиця Суховоль пішла.
А, чоловік на Лексусі там вписався. Зазвичай всі з цього боку їздять. Особливо гарно, коли сонячний день. Вже казав, <laughs> сонячний день, воно все здається більш радісним, більш оптимістичним. Так завжди буває.
Опусти футболку.
Ну і центр. Калюжа ще не висохла. Тепло, досить тепло. А це лівіше через тінь пройдемося. А, бузок квітне. Коли сказав, сонячний день будемо йти, буде краще видно бузок. Можемо зараз його побачити. І тільки я це сказав, сонце сховалося, все одно бузок буде погано видно. Але вже те все, що внизу було, що я мав показати, бачите, всі гілочки внизу вже пообламували. Вже немає як вам показати.
Тут традиційно щось працює, щось не працює. Потяг сьогодні не курсує. А, трошки вихідний. Парк кафе. А, і ми вже наблизились фактично до бювета,
Голос країни талановитий співак, музикант, переможець номінації «Шанс», «Голос країни» Павло Табаков з сольним концертом дев'ятого травня.
до анонсів концерту.
Кращі українські пісні, світові хіти звучатимуть для вас під білий рояль дев'ятого о дев'ятнадцятій тридцять. Голос країни Павло Табаков з сольним концертом дев'ятого травня. Запрошуємо.